Друзі, бачите, ось машина стоїть. Це ми тільки зайшли в ліс. І що нас зустрічає? Біленький. О як. Ножку мишка з'їла. О. А так він гарний, бачите? Не червивий, нічого. О. Ну, це наша перша знахідка буде. Друзі, сьогодні п'ятнадцяте вересня. Це другий день нашої розвідки. Ми знову приїхали в незнайомі нам місця. Це не Карпати. Ну, от, Прикарпаття. Походимо, глянемо, що тут робиться з грибочками. І, як завжди, запрошуємо і вас на лісову прогулянку. Айда. У нас, друзі, нічого не міняється. Ми в звичайній нашій компанії. Я і Ірішка, три наших собакена. О, сироїжка. Ну що там в тебе? Є якісь знахідки?
Та ні, одна сироєшка і та й все.
Ага. Цікавий ліс такий, да? Мішаний, друзі. І хвоя є, і ліственні дерева. Головне, щоб грибочки були. А ось ще знахідка, друзі. Лисички. О як. Ну, гарнюсінькі. А ліворуч від мене. О, який дубовік. Дубовік і чотири лисички. О, як. Так. Вже трошки є грибочків. Сьогодні візьмемо такий гарний дубовік. Ну то супер. А що в тебе за знахідки?
Та два ось таких дубовичка маленьких. Бачиш.
О, які гарнюсінькі. І у мене, бачиш, вон. Той біленький, чотири лисички і дубовік.
Угу. Угу.
Вже початок є.
Угу.
Місця гарні. Сподіваюсь, що і грибочки тут знайдемо. Десь вже хвилин п'ятнадцять. Жодного грибочка, друзі. Чим далі в ліс, тим щось менше і менше їх. Ото як зайшли, трошки грибочків знайшли і все. Може, там треба по окраїнах походити? Ну, ми тут ніколи не були, тому підемо далі.
Хто його знає, де воно.
Ну.
А ось, бачиш.
Що? О! Ну, бачите, друзі, от і підберезник. Якась стара колія. Це мені, Іріша, нагадує, пам'ятаєш, ми їздили біля Дністра.
А, да, да.
Там по коліях теж отак підберезники росли.
Ага.
А ось це що? Ще один підберезник. О як. Його покушали трошки, але гарний. Ща гляну, ще один підберезник. Ні, це вже все. Тут вже губка почерніла. З того, що можна зняти губку, і так він добре, а цей, ну, зовсім. От вчора ми підберезників назбирали. Оце так містечко. Теж? От. А, я ще бачив щось. Гарний? Ось він, друзі. Там ще поруч два стоять. Ну це можна забрати. А от ще два. От так. Ні, ну. Їм вже все. Та в мене також, Іріша, два стареньких. А от ще, друзі, далі. Ого! То що? Вчорашній день продовжується, друзі. А ми зовсім в інших містах. Спочатку той білий так настрій підняв. Думав, ну все. Приїхали з розвідкою. З... Я тут. І сразу біленький. Так, іди сюди. Ну поки що тільки один біленький. Глянемо, що далі буде, ну. Думаю, що масово не пішли тут білі. Пройшлись так уже прилично. Щось буде попалось.
Та, друзі, тут ліс міняється. Трава дуже висока. І овраги якісь. Що, може, праворуч підемо? Ну, бо так, якщо йти, то тут ноги зламати можна. Ще півгодини, друзі. Жодного грибочка. Ну, повертаємо ми назад, там, де знайшли білого, лисичку.
А це що?
І походимо там. Сироїжка, напевно, ну. Да, сироїжка. Бо тут щось нічого. Ну, місця гарні. В цьому лісі хоч комариків трошки менше, ніж вчора. А це що? Мухомор. Сіро-розовий чи пантерний, то зривати треба. Не той, не той не, не беремо ми. Нехай собі росте. Постійно міняється ліс, бачите. Молода хвоя пішла. Це що? Оленячі рожки. Ну вже все йому.
Ого, який великий.
Та, такий підберезник великий. А, ух ти! Яка колюча. А. О. Не будемо його зривати, бо сто процентів гриб вже негодний.
Більба!
От ще один. Ну, цей глянемо, що з ним. О, цей гарний. А ось, друзі, ще один підберезник. А ну гарний. Ні, вже все йому, бачите. Ще Іріша два знайшла. А ти яких? Гарних? Два.
Ну, один такий добрий, а один не дуже.
А ось під ялинкою. Ні, вже все йому. А, також, бачите, не будемо його брати. Ех, щоб біленьких знайти, та?
Ось, бачиш, один добрий, один такий, трошки погризаний.
Ага, ну це гарний, так. Да. Ну, трошки погризаний, але ж нормальний. Не хрубосливий.
Давай походимо тут, подивимося.
Ну, давай, походимо ще глянемо. Нові місця, друзі, це завжди як лотерея, та? <laughs> Бо ми тут нічого не знаємо, де тут є грибниці. Але ж так і знаходимо нові місця. От ще один підберезник. О, а теж йому вже все. Завтра глянемо, що по роботі в мене. Може, в гори поїдемо. Ну що, друзі, походили ми десь хвилин сорок. Пару підберезників знайшли і все. Ха, місця гарні, але ми їх не знаємо. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось на двох, бачите, трошки лисички, одного білого, підберезники, дубовички, три штучки. Цей гарнюсик такий, та й ці молодесенькі такі. Не дуже багато, але є. Все, друзі, підемо ми до машини та й будемо їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних вилазок. Пока.